Е, грати проти національної безпеки. Розумієте, тут дуже все зав'язано. І дійсно ментальність і психологічна стійкість — це, ну, база. База, без неї нічого неможливо. Скільки б ти воїна не навчав, скільки ти в нього не вклав ресурсів, сил, знань, умінь і навичок, якщо е, людина психологічно не стійка, нічого не буде.
Олеже, хочу повернути нашу розмову.
Е, воїн і стратег. Е, я пам'ятаю, коли ми навчалися в університеті оборони України, і нам е, в першу чергу всі викладачі радили читати Сунь-цзи «Мистецтво війни». Ну, але ми, як слухачі, які всі з цього сміялися, ну, а що там міг сказати той Сунь-цзи? Але, направду, це філософія, як настільна книга, як абетка, яку я останнім часом відкриваю, я для себе все більше і більше пізнаю глибину тих постулатів, про які вчений писав тисячі років тому назад.
Досі актуально.
І нічого.